Наступний наш читач, ім'я не вказав, але задав аж два питання. Пане Паразінський, до речі, ви проти того, що вас називали?
Я товариш Паразінський.
Товариш Паразінський. Товаришу Паразінський, після того, як вас поперли із Славути, що вас принесло на Тернопільську землю? Що вас привело на Тернопіль? І про яку Славуту люди говорять? Що це за Славута, я не знаю.
Так. Звичайно, не зовсім коректне запитання, але я відповім, раз є таке запитання. Славута – це містечко, яке знаходиться в Хмельницькій області, і до того, як приїхати в Тернопіль, я там працював першим секретарем Славутського районного комітету Комуністичної партії України. І ніхто мене не попер, а обрали мене 10 жовтня 2010 року першим секретарем Тернопільського обласного комітету Комуністичної партії України. Ну і старші люди знають, що в радянські часи це було нормою, і сьогодні для нас це є нормою, що могли переводити з одного місця, з однієї області на роботу в іншу область. І це я вважаю, що це нормально.
Дякую. Тобто ви звідти з райкому перейшли сюди в обком.
З райкому, так. І це не поперли, а наоборот обрали і на більш вище стоящу посаду.
Напевно, людина не знала.
Можливо.
Коли ж вже всякі секретарі із обкомів почнуть нарешті працювати, а не вішати на вуха простим роботягам, що їм добре навчити ще за Союзу? То, напевно, людина хоче дізнатися, в чому суть вашої роботи.
Так, зрозуміло. Якщо ви уважно слідкуєте за роботою Комуністичної партії України або взагалі хочете досконало її вивчити, приходьте до нас на Шептицького 4Б, ми будемо раді всім, в тому числі і опонентам. Неважливо, чи любите ви комуністів, чи не любите. Я вважаю, що справа в тому, як людина працює для того, щоб нашим співвітчизникам жилося краще. А сьогодні у нас проблем дуже багато, і ми сьогодні повинні всі спільно, незважаючи на політичні чвари, відкинутися в сторону і працювати над тим, щоб поліпшити життя людей. Ну а це лише можливо при тому, якщо ми змінимо економічний і політичний курс нашої країни. Ми, комуністи, виступали і виступаємо за соціалістичний шлях розвитку нашої країни.
Ви не говорите про комунізм, а про соціалізм.
І я переконаний, що це не за горами.
Ви про соціалізм говорите, ясно.
Так.
І то, напевно, я так хочу вже так уточнити, то, напевно, ваша робота полягає в координації дій.
Наша робота полягає в тому, щоб змінити думку, свідомість людей. І вже ті приклади, які вище я наводив, про те, що звертаються за допомогою до комуністів, ми є свідками цього, це наше життя, що сьогодні, значить, так допрацювалася теперішня влада, що шукають захисту у комуністів. Так, щоб дійсно комуністи вміли господарювати, комуністи будували, комуністи вміли відпочивати.
І лікуватися, і оздоровлюватися.
Буде, напевно, просто так цікава інформація, а де в Тернопільській області районний осередок компартії найбільший?
А в Тернопільській області є не в одному районі, майже у всіх.
Але в якому, може, найбільший?
Ну, давайте Заліщицький районний комітет Комуністичної партії України, перший секретар Білаш Михайло Федорович, кандидат у народні депутати по Чортківському виборчому окрузі. Давайте візьмемо Борщівський районний комітет, перший секретар Олександров Валерій Федорович. Давайте візьмемо Кременець, перший секретар Шевченко Лілія Антоніна, також кандидат у народні депутати України. Давайте візьмемо Ланівці, це перший секретар Ковальчук Іван Григорович, також кандидат у народні депутати. Він є лікарем, вірніше, завідуючий швидкої допомоги Ланівецької лікарні. Давайте візьмемо Монастириськ, перший секретар – це вчитель Монастириської загальноосвітньої школи, Стецюк Тетяна Іванівна, також є кандидатом у народні депутати. От із п'яти виборчих округів я назвав представників різних галузей і освіти, медицини, і є ще у нас молодий, зовсім молодий, якому лише 21 рік, Сисак Андрій Михайлович, кандидат у народні депутати, йому лише 21 рік. Перший секретар міського комітету партії Прошкін Веніамін, також людина до 40 років, та Тернопільського міського комітету. Так що в наших рядах, як сказав лідер Комуністичної партії України, є сплав молодості і мудрості старшого покоління.
Можна так сказати, що на Тернопільщині комуністи є всюди, просто їх, якщо хтось хоче, то знайде.
Звичайно, абсолютно вірно.
Ясно? Дмитро Валерійович, Комуністична партія має майбутнє, але не на ідеології колишнього СРСР. Питання, чому ваша партія не розповсюджує ідеї українських комуністів, таких як Роман Роздольський, Іван Майстренко, Всеволод Голубничий, Юліан Бачинський, яких перший обґрунтував потребу створення української держави, навіть Микола Скрипник.
Ви знаєте, у нас Комуністична партія базується на тому вченні, якому вже більше ніж 100 років. Я хотів би нагадати, що програма Комуністичної партії України вперше була написана в 1848 році. Якщо ви знаєте, навіть не на території колишнього Радянського Союзу. І Карлом Марксом у Німеччині. І, звичайно, Комуністична партія, як ні одна, має своє вчення і базується на ідеології. А те, що ви назвали, я не проти, наприклад, бачень. Багато було історичних особистостей, постатей, які мали те чи інше бачення своє, але ми, комуністи, Керуємося в своїй роботі лише статутом і програмою партії, які періодично на наших чергових з'їздах обговорюються, вносяться необхідні зміни, і потім ми на протязі часу між з'їздами керуємося в своєму повсякденному житті. Ви знаєте, що у нас було і в Комуністичній партії Радянського Союзу, так і зараз у статуті Комуністичної партії України ми керуємося принципом демократичного централізму.
Але ви читали праці тих людей, знаєте їх?
Я не хочу сказати, що я досконало знаю праці цих людей, але я про цих людей чув.
Угу. Все-таки, напевно, комуністи звертаються до їх, ну, переосмислюють їх якось спадщину, щось так.
Ви знаєте, я вважаю, що не тільки комуністи, а кожна людина, якщо вона хоче більше знати мову, більше мати, так сказати, <clears throat> володіти знаннями, то потрібно читати все, навіть своїх опонентів і ворогів.
Зараз у нас тут трішки. Тут наступний читач сказав, що комуністи – це маріонетки. Що б ви йому сказали? Людина щось собі.
Були різні комуністи. І багато маріонеток вон там зараз в владних кабінетах, де знаходиться обласна державна рада і міська рада.
Обласна рада?
І обласна рада. І в тих будівлях, які побудували якраз радянські люди і комуністи.
У нас, на жаль, підвисла трансляція трішки. Скажіть тоді, будь ласка, може людям буде цікаво, хто йде зараз в Тернополі в лави комуністів? І цікаво просто, чи тернопільські комуністи мають якісь, особливо зараз, ну, змінюється, пожвавлюється робота з огляду на вибори?
Дякую за запитання. Я хотів би на це запитання слідуючим чином відповісти. Що якщо ви проживаєте в Тернополі, мабуть, зараз більшість людей знають, що є така партія, Комуністична партія України в Тернополі, де знаходиться обласний комітет партії, яку роботу вони проводять. Ми проводимо дуже велику роботу, і сьогодні в лави Наші йдуть більше молодих людей. І, звичайно, зараз перед виборами наша робота пожвавішала. Сьогодні йдуть до нас прихильники наші, дають згоду на роботу в дільничних комісіях, в окружних комісіях. І це говорить про те, що люди не байдужі, вони хочуть змін реальних. Їм вже, так сказати, терпець увірвався. І вже люди вимагають, щоб зміни ці відбулися, тому що так далі жити ми не можемо і не маємо права терпіти за своїх дітей і за своє майбутнє.
Угу. Зараз у нас тут трішечки затримка вийшла через повільну роботу інтернету, але зараз ми відновимося. Так. Скажіть, будь ласка, от ще цікаво, з вашої родини ще хтось є в комуністичній партії?
Моя дружина – член Комуністичної партії України.
От. Тут хтось коментує навіть ціни початку 80-х років. Телевізор коштував 650 рублів, 4 місячні зарплати, джинси 250 рублів, хтось знає навіть ціни джинсів на початку 80-х, півтора місячної зарплати, жіночі чоботи 600 рублів, холодильник 400 рублів. От купівельна спроможність людей в ті часи, якою вона була?
Ну, ви знаєте, я зовсім не погоджуюся з автором цього запитання, ціни. Чоботи не могли коштувати 600 карбованців, вони могли коштувати 60 карбованців. Імпортні, до речі. А щодо цін радянських, то я хочу нагадати, що за одну копійку, що ми могли купити тоді? Сірники, так? Що ми сьогодні можемо за одну копійку? І давайте порівняємо, скільки тоді вони коштували, скільки зараз коштують. Що таке було 10 копійок? Давайте згадаємо, скільки проїзд коштував в транспорті. 3 копійки. Скільки коштував, значить, стакан газированої води? 1 копійка, сиропом 3 копійки. Скільки коштував 1 кВт електроенергії? 1 копійка. Що можна було за один карбованець купити? Скільки було хліба? І не така булка хліба, як сьогодні. Що можна сьогодні за одну гривню купити? Я вже не кажу, за 10 гривень вже нема чого йти в магазин. Так що автор цього запитання дає неправдиві відомості. А скільки коштував автомобіль?
Запорожець. Якщо не помиляюся, 3600 чи 3500 карбованців.
Тобто люди могли собі дозволити більше, аніж...
Люди могли собі дозволити більше, і хлібом при радянській владі купляли хліб і годували кого? Домашніх тварин. Чого сьогодні? Сьогодні у нас є люди, які хліб не кожен день свіжий їдять.
Були такі часи, що люди хліб купували, пам'ятаю. Так. Микола Скрипник, Комуністична партія. Так. Назвіть хоч одну комуністичну країну, яка була б не тоталітарною.
Будь ласка, це В'єтнам. Будь ласка, це Китай. Достатньо? Я думаю, що достатньо. І який рівень життя в цих країнах? Я думаю, якщо ви людина свідома, то зі мною погодитесь.
Наступне питання від того ж читача, назвався він «Скажений Пацюк». Назвіть хоч одну комуністичну країну, в якій не було масових репресій.
Ну, ви знаєте, питання репресій сьогодні уже не так гостро стоїть на порядку денному в нашій Україні. Це якраз з розвалом Радянського Союзу підняли питання репресій, голодоморів і все таке інше. А для чого? Тут зрозуміло. А для того, щоб всі ці роки виправдати свою бездіяльність і свої злочини проти українського народу. Давайте до фактів повернемося. А як кажуть у нас в народі, факти – річ уперта. З 91 по 2012 рік, 21 рік, наскільки скоротилося населення нашої України. Колись, якщо ви пам'ятаєте, була така передача і постійно по наших телеканалах, що нас в Україні 52 мільйони. Уже далеко нас не 52, уже немає навіть 46 мільйонів. Так де ці мільйони? За 20 років без війн, без тих голодоморів, які, як вони так їх люблять, без, так сказати, епідемій ми втратили більше 6 мільйонів. Хто за це буде тримати відповідь? Прийде час і за це будуть відповідати ті ж самі Кравчуки, ті ж самі Кучми, ті ж самі Ющенки.
Тобто репресії
Тому що без війн, без епідемій населення України скоротилося більше, ніж на 6 мільйонів. А чому наші співвітчизники змушені залишати свою рідну землю, свої домівки, своїх рідних тут і виїжджати за кордон в пошуках заробітку на кусок хліба? Чому наші співвітчизники батрачать там на них?
Наші псевдополітики люблять говорити, що ми йдемо в Європу. Та ми вже давно в Європі на правах рабів.
Але повернеться
Ми давно вже виносимо ті обслуговуючого персоналу.
воно факт. Але тобто репресій не було, чи вони були?
Не було репресій. Були часи важкі, де коли потрібно було молодій радянській країні очиститися від бандитизму, очиститися від політичних проституток, очиститися від тих авантюристів, якими сьогоднішня Україна нафарширована не менше.
Тобто, якщо б радянська країна повернулася, потрібно би знову було очищуватись?
Ви знаєте, потрібно будувати свою роботу і тільки лише законним шляхом. Поважати закони. Ви ж дивіться, до чого у нас сьогодні для одних закони, як кажуть, не писані. Ви ж дивіться, що відбувається з молоддю нашою. Ви ж дивіться, яка мораль сьогодні панує.
А закон про сім колосків, він теж був законом?
Давайте згадаємо, про що ви кажете, ви молода людина, і які там колоски. Все це видумки, звичайно.
У мене сусідка, бабуся, вона відсиділа в таборах 15 років за цей закон.
Міф, міф. Ну, ви знаєте, є конкретна людина, є конкретні випадки. Потрібно, звичайно, я не знаю там бабусь. Я знаю, наприклад, бабуся моєї дружини була 4 роки в Сибірі, так сказати, вислана.
Угу.
Але сьогодні моя дружина є членом Комуністичної партії України. Що відбувалося? Я знаю із розмови. Тому що вони жили так міцно, в них було 3 корови, в них було 2 коня. Значить, вони в колгосп, коли створювався колгоспи, добровільно не віддали.
Угу.
Но приходили до них представники влади тодішньої і їм запропонували. Значить, ви половину свого майна віддаєте і вступаєте в колгосп, або ви віддаєте половину майна і не вступаєте в колгосп. Тобто були варіанти. Но з якихось причин відбулося те, що відбулося. Значить, бабуся моєї дружини 4 роки прожила в Сибірі. Ну, ви знаєте, вона прожила до 83 роки, мабуть, завдячуючи тому, що в Сибірі дуже хороша екологія і набралася там здоров'я.
Зрозуміло. Тобто, ну, чи виправдано було відправляти людину в Сибір за те, що вона не хотіла віддати півтори корови?
Я хочу чітко заявити, не сьогодні нам з вами вирішувати, чи правильно тоді проводили політику, чи неправильно. Давайте це віддамо історикам.
а не сьогоднішнім політиканам. Тому що давайте думати про те, як змінити сьогоднішнє життя на краще. Давайте думати про те, як забезпечити хлібом, одягом сьогодні тих діточок, які сьогодні голодають. Давайте будемо добиватися того, як подолати безробіття і бідність в нашій країні. Давайте думати про живих, а не думати про тих, які вже своє, так сказати, прожили і спочивають. Давайте сьогодні берегти тих ветеранів Великої Вітчизняної війни, які звільнили нам від фашизму нашу рідну вітчизну і всю Європу. Давайте не будемо спекулювати на тих негараздах і бідах, які пережила наша країна, в тому числі і Україна. Давайте думати про сьогодення і про майбутнє. Давайте добиватися спільно, щоб ми зажили гідним життям, як потрібно і цивілізованим людям.
Зрозуміло, і тут ще питання, де вищий рівень життя в КНДР чи Південній Кореї, у ФРН чи в НДР? Тобто людина натякає, що в комуністичних країнах нижчий рівень життя.
Ну, ви знаєте, якщо ця людина, я навіть не хочу повторяти автора, як він підписується, то вже давно ФРН і НДР не існує. Якщо він мав на увазі Німецьку Демократичну Республіку і Федеративну Республіку Німеччину. Ну, а рівень життя, звичайно, там високий, ну, але там і можливості зовсім інші. Ну і закони там діють не так, як у нашій Україні. Там, якщо, незважаючи на ранг чиновника, всі рівні перед законом. Але ж дивіться, як у нас гарно говорили, давайте вернемося до Ющенка, які руки нічого не крали, і закон один для всіх. Так чому сьогодні його стільки злочинів проти українського народу вчинив? Чому його сьогодні не притягують до відповідальності? От прийдуть комуністи до влади, і тоді дійсно закон буде законом. І принцип верховенства права повинен діяти в нашій країні.
Скажіть, будь ласка, тут ну, комуністи є члени коаліції, вони можуть теж виступити з ініціативою про перевірку, створити групу робочу.
Абсолютно правильно ви говорите, і фракція Комуністичної партії України неодноразово вносила законопроекти. На жаль, більшість не підтримують. За них не голосують і навіть не вносять до порядку денного.
Тобто партія регіонів теж не підтримує ідею перевірити діяльність.
Звичайно, так. І партії регіонів, і блок Литвина, і інші не підтримують.
Зрозуміло. Скажіть, як ви хочете зробити російську другою національною, адже це було у вашій передвиборчій програмі. А може, ну його і зробіть вже російську не другою, а єдиною державною мовою. Далі вибачте.
Зрозуміло, дуже дякую.
Шановні, скільки мов ми знаємо, стільки раз ми люди. Не я це сказав, а німецький класик. І ви знаєте, що я, наприклад, пишаюся, що я українець, я пишаюся тим, що я <clears throat> навчався в радянській школі, де поряд з українською мовою ми на рівні вивчали російську мову. І завдячуючи цьому, сьогодні я вільно володію російською мовою. І крім цього, я непогано знаю і німецьку мову. Але щодо того закону, який сьогодні, звичайно, на якому дуже люблять спекулювати горе-політики, то там говориться не лише про російську мову, там говориться про мови національних меншинств, які проживають густо населені в нашій Україні. Ви знаєте, що наша Україна є багатонаціональна і більше 100 національностей проживає в Україні. А там говориться і про румунську, і про молдавську, і про угорську, і про інші мови, в тому числі і про татарську, і в тому числі про українську. Там і слова немає про те, щоб російську мову зробити другою державною мовою.
А 10%, якщо, можливо, ви знаєте, це густо населено?
10% я вважаю, це густо населення. Давайте візьмемо наші східні області, такі як Донецька, Луганська, Запорізька, Харківська. Там і більше проживає, ніж 10% населення російськомовного.
Угу. Зрозуміло. Ну, а Вінницька так само, тобто там теж буде російська мова, наприклад.
Ну, я не можу знати статистику на пам'яті за всі області України, але там чітко в законі цьому написано, де більше 10% від кількості населення.
Зрозуміло. Що буде у випадку приходу до влади? У нас буквально 3 хвилини. КПУ до влади з дописувачами цього сайту і членами їхніх сімей. Чи будуть їх, вишлють їх до Сибіру, чи просто посадять в тюрму?
Ви знаєте, на відміну від деяких авторів запитань, ми, комуністи, не так агресивно налаштовані, як ви собі, ну, так сказати, думаєте. Будь ласка, кожен має право на власну думку. Будь ласка, згідно Конституції, кожен має право відстоювати її і, так сказати, згідно законів подавати, чи то пікетувати, як це сьогодні робили от медики, чи то іншим шляхом, але мирно, згідно законів. Якраз зараз у нас випадає така можливість зробити вибір, правильний вибір, тому що кожних 5 років до нас, до виборців звертаються, нам обіцяють, нам обіцяли прориви, нам обіцяли, що кожного почують вже сьогодні, нам обіцяли, що подолають руїни. Но ви бачите, що ці руїни до цих пір Не, так сказати, не знищені, якщо можна так виразитися. І ніхто не збирається нікого в Сибір відправляти. Не наша Сибір. Сибір знаходиться в Російській Федерації. І ніхто нікуди не збирається там розстрілювати, якщо я не помиляюся, чи в тюрми сажати.
Чи просто посадять в тюрму по місцю проживання?
Майте свою думку. Майте, так сказати, створюйте партії, але ці партії повинні бути народні. Давайте спільно працювати лише на покращення нашого життя. Давайте не вішати те, чого не було. Давайте не вірити у міфи. Давайте не жити минулим, а давайте думати про те, як ми будемо завтра. Давайте заглянемо в майбутнє, щоб воно у нас було гідним. Тому що людина народилася один раз для того, щоб гідно прожити життя.
І, напевно, пару слів від вас на завершення для наших глядачів-читачів.
Дуже дякую. Шановні тернополяни, шановні читачі, шановні телеглядачі, я щиро вдячний всім за те, хто сьогодні приймав участь у цій прямій трансляції. Вдячний без винятку всім за ті запитання, які ви задавали. Я хотів би лише вам побажати. Незважаючи від політичних переконань, дивіться більше, глибше. Дивіться, довіряйте лише тим політикам, які щось можуть зробити для покращення нашого з вами спільного життя. І всім бажаю 28 жовтня зробити правильний вибір. І лише до 91-го року ми всі себе почували людьми. Ми всі мали робоче місце, ми могли його вибирати де краще. Ми всі мали житло, ми всі мали право на безкоштовну медицину, безкоштовну освіту. Діти мали право відпочивати в піонерських таборах та інших закладах. Ми могли самі раз в рік поїхати і оздоровитись. Сьогодні, на превеликий жаль, демократична, так сказати, влада сучасна нас цього всіх залишила. Сьогодні нас загнали в глухий кут, і ми змушені виживати. Ми не живемо, а ми виживаємо. Тому всім здоров'я, віри в свої сили і зробити правильний вибір 28 жовтня. Всім дуже вдячний.
Ну і нагадую, сьогодні у нас в гостях був товариш Василь Адольфович Паразінський, перший секретар Тернопільського обкому Компартії України.